Ой, оце, оце, і давайте.
Як... Да. Нам потрібно забрати машину, ви її всю загрузили.
Оце загрузили.
І водія у вас немає, тому будемо Юльку, Юльку сажати.
Так. Оце, якщо можна забрати.
Та заберемо, що влізе, заберемо.
Оце, оце, і все.
Да, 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 да.
Оце. Більше я нічого не беру. Що, що можна, що можна.
Ну, ви ж розумієте, що, скоріш за все, ви виїжджаєте без...
Ми вже знаємо, ми вже рішили, уже все.
Все, молодці, ви там...
Скільки сидіть, скільки сидіть.
Ну, конечно, ну...
А ну, пузо розірвало он.
Він в Харкові, да?
Да, в Харків, та й сразу відправили. Він каже, що солдатська машина приїхала, ото воєнна, і оту операцію.
Угу. Угу.
Так він ще от того, воно, наверно, гарячке, ще підійшов, все розказує.
Угу.
Підійшов, каже, до автовокзала. Ще дійшов, і велосипед туди ще докотив.
Ага.
Ну, він каже, шахеду, чи шахед, чи щось воно, чи оцей же, як його. Ну, він каже, я на нього впав. Зверху мене на нього кинуло.
Та що, я, я, якщо воно зірвалось, то що? Ну, да.
Так, да.